Друже мій, хмари й досі затьмарюють твій розум.
Щось набагато жахливіше. Мить прозріння. Я прожив мільйони життів і став свідком їхнього нескінченного плину. Було це видіння, спогади або сон? Чи є якась різниця?
Ноздорму, що ти бачив?
Мій час спливає. Ті, хто порушили клятву часу, нескінченні, змовилися між собою. Я не знаю, що Ерідікрон пообіцяв їм. Та все ж
Кожного з них ми вже долали раніше.
так, але разом нескінченний горизонт є неминучим. І як тільки я стану тим, ким вони відчайдушно хочуть мене бачити, найтемнішою версією себе, майбутнє буде втрачене. І я теж.
Я не залишу тебе, друже мій. Ми не залишимо тебе.